один. На місяць можна перенести шкідливі виробництва. Важлива промисловість надає великої шкоди екології. Шкідливі викиди, токсичні відходи, продукти горіння та інші побічні ефекти від роботи заводів і фабрик не додають здоров'я ні нам, людям, ні природі в цілому. Глобальне потепління відбувається в тому числі через дії людини, і його наслідки нікому з нас не сподобаються. Місяцю ж ніякі екологічні катастрофи не загрожують. Там немає атмосфери, яку можна забруднити, немає океанів, які можна було б отруїти, немає рослин і тварин, які можуть загинути від токсичних відходів небезпечних виробництв. Місяць – це порожній і мертвий камінь, якому абсолютно байдуже, що ми з ним зробимо. Якщо в майбутньому людство будуватиме свої фабрики тільки на місяці, наша рідна планета тільки подякує. Мільярдер Джефф Безос, наприклад, заявляє, що основна мета його компанії Blue Origin – перемістити важливість промисловість із Землі на місяць. Тоді забрудненню планети прийде кінець, і катастрофічні зміни клімату нарешті припинятися. два. Там можна видобувати гелій три. Це стабільний ізотоп гелю, який можна застосовувати, наприклад, як паливо при термоядерному синтезі. На Землі він зустрічається надзвичайно рідко, а виробляти його штучно важливо і економічно невигідно. На місяці ж цієї речі просто в надлишку, його кількість там оцінюється приблизно в два з половиною мільйони тонн, чого людству виставити на найближчі кілька тисячоліть. Це безпечне та екологічно чисте джерело енергії, набагато ефективне, ніж нафта і газ. Крім застосування в ядерній енергетиці, гелій три також стане в нагоді в медицині для магнітно-резонансної томографії легень, у кріогенних камерах і рефрижераторах, а також при створенні детекторів іонізуючого випромінювання. Загалом, дуже корисна штука. три. На місяці повно корисних копалин. Окрім такого екзотичного ресурсу, як гелій три, супутник нашої планети може похватися і більше звичайними, але не менш цінними багатствами. Наприклад, там у достатку є залізо, титан, алюміній, кремній, кальцій, магній і багато рідкоземельних мінералів. Видобуток металів на місяці позбавити людство від дефіциту сировини на століття вперед. До того ж, видобувати руду у безповітряному просторі набагато екологічніше, ніж бурити нескінченні шахти в багатостраждальній землі. Ще одна корисна субстанція на місяці – це стара добра вода, яка присутня там у замороженому вигляді. Вона може не тільки забезпечити питвом місячні колонії, але й дати їм кисень для дихання, а також послужити паливом для космічних кораблів.
Видобувати воду, виробляти з неї водень методом гідролізу, а потім заправляти ракети для польоту до інших планет буде набагато вигідніше, ніж возити цілі танкери із Землі. чотири. І багато безкоштовної сонячної енергії. Сонячні батареї – екологічно чисте і дешеве джерело енергії. Однак з їх використанням на Землі пов'язано кілька проблем. По-перше, як неважко здогадатися, смороду працюють тільки в світлу пору доби і в ясну погоду. Якщо ж день виявиться похмуримо, власник такої панелі сидітиме без електрики. По-друге, вони займають багато місця, а якщо їх будуть тільки в цукрі, то передати звідти добуту енергію в міста ще треба вміти. По-третє, панелі швидко забруднюються, і доводитися витрачати багато часу і грошей, щоб їх очистити. І, нарешті, будівництво батарей вимагає великої кількості ресурсів, зокрема, кремнію, який ще треба отримати, а це шкодить екології. Крім того, деякі речі, що використовуються при їх виробництві, наприклад кадмій, самі по собі токсичні. Але фізик з Х'юстонського університету Девід Крісвелл запропонував спосіб, як уникнути всіх цих неприємностей. Потрібно будувати ферми з сонячними панелями не на Землі, а на місяці, і праворуч з кінцем. Там відсутня атмосфера і вітер, а значить, ні повітря, ні пил, ні погода не вплинуть на ефективність фотоелементів на її поверхні. На місяці в надлишку кремнію, по суті, вона в основному з нього і зроблена, та інших мінералів, з яких можна було б будувати сонячні панелі. Крім того, день там триває п'ятнадцять дітей, так що неважко зрозуміти, що сонячного світла там набагато більше, ніж на нашому рідному глобусі. Та й тягнути провід до місяця не доведеться, енергію можна буде передавати у вигляді мікрохвиль спрямованими променями в розташовані на Землі колекції. Ніякої шкоди екології і купа дарового електрики. п'ять. На місяці можна займатися астрономічними спостереженнями. Атмосфера нашої планети тут приносити нам користь. Вона захищає від падаючих періодично нам на голови метеоритів, ізолює від надлишку сонячного випромінювання, зберігає тепло, без якого поверхня Землі швидко б замерзла, коротше кажучи, одні суцільні плюси. Але є одне маленьке але – атмосфера заважає вести астрономічні спостереження. Саме тому телескоп Хаббл, що ширяє на орбіті, бачити у глибинах Всесвіту набагато більше всяких цікавих штук, ніж наземні обсерваторії. На місяці ж повітря немає. Це неприємно, але зате ніщо там не затьмарити погляд телескопів і спектрометрів.
А якщо їх розташувати на зворотному бою супутника, ми ще й екрануємо техніку від магнітного поля Землі, виключивши його вплив на приймання радіохвилі. Це означає, що радіоастрономія зможе зробити великий крок вперед, ми зможемо зазирнути далі в космос і краще вивести будову Всесвіту. шість. Повернення на місяць дасть нам багато нових технологій. Необізнані люди часто вважають, що освоєння космосу не приносить жодної практичної користі і пробачимо жителям Землі від нього ні жарко, ні холодно. Але насправді нескінченні винаходів, які люди використовують щодня, ми зобов'язані космосу. Наприклад, кросівки Nike Air, сонцезахисні окуляри і зварювальні маски від компанії Eagle Eyes, піна з ефектом пам'яті для взуття, меблі і мотоциклетні шоломи, сублімовані продукти і сучасне дитяче харчування, дворівнева фільтрація води наноусерам і навіть ігрові маніпулятори з Растмаста – усі ці речі з'явилися завдяки космічній програмі. Судді з даних журналу NASA Spin-off, всього дослідження космосу дали людині більше двох тисяч практичних винаходів, які отримали широке розширення. Це не рахуючи патентів, які тільки чекають свого часу. Якщо ми побудуємо на місяці колонію, немає суми, що в процесі цієї місії буде здійснено чимало відкриттів і створено багато нових технологій, які в кінцевому рахунку зроблять наше життя кращим. У результаті ми матимемо не тільки теоретичні знання, але й цілком практичну користь. Сім. Місяць може служити перевалочним пунктом для далеких польотів. У нашого супутника є одна важлива особливість. Гравітація на ньому в шість разів менша за земну, а значить, злетіти з поверхні – дрібниця. Не знадобиться будувати громіздкі ракети і неймовірно потужні двигуни, необхідні на Землі. Покинути гравітаційний колодязь місяця здатна навіть консервна банка, прив'язана до петарди. Не вірте, дивіться, які маленькі і непоказні посадкові модулі були задіяні в програмі «Аполлон». І нічого, запросто примічувалися, а потім знову виходили на орбіту. Саме тому збирати і заправляти космічні кораблі на місяці, а потім відправляти їх у Польщі по сонячній системі набагато дешевше і вигідніше, ніж продовжувати запускати ракети із Землі. Крім того, до супутника відносно просто дістатись, поважає Пол Спудіс, місячний геолог з Інституту місяця і планет у Х'юстоні. Туди можна долетіти всього за три дні. А значить, не доведеться чекати місяцями відповідне вікно запуску, як у випадку з тим же Марсом. Отже, наш супутник буде ідеальним тренувальним майданчиком, на якому ми зможемо відпрацювати всі необхідні нам технології перед польотами до справді далеких небесних тіл.
вісім. Колонія на місяці послужити резервною копією людини. Ілон Маск постійно говорить, що поселення на Марсі стане своїм бекапом нашої цивілізації. Адже якщо на Землі трапитися щось недобре, наприклад, ядерна війна, падіння астероїда, вибух супервулкана, повстання машин або банальний зомбі-апокаліпсис, який зір людей з рідної тери, представники нашого виду залишаться жити на червоній планеті. І з часом зможуть знову заселити Землю. Однак місяць, як ми вже згадували, набагато доступний, ніж Марс, а умови життя на ньому не особливо відрізняються. Гравітація недоліку, атмосфери нормальної немає, та й сонце гамма-випромінюванням шмаляє і там, і там. То яка різниця, де зводити куполи життєзабезпечення або підземні міста на Марсі чи на місяці? До того ж, якщо мати колонії всюди, шанси на виживання людини зростатимуть пропорційно їх кількості. У перспективи місячне поселення послужити домом для нас не гірше, ніж марсіанські міста. дев'ять. На місяці можна розвивати туризм. Окремо таких серйозних цілей, як наукові відкриття і видобуток корисних ресурсів, не варто забувати і про розваги. Місяць може стати справжньою меккою для туристів, і в майбутньому ми літатимемо туди, просто щоб весело провести годину. Наприклад, люди зможуть кататися по поверхні супутника нашої планети і влаштовувати перегони місяцеходів, а також збирати реголіт у якості сувенірів. А аквапарки на місяці з його зниженою гравітацією даруватимуть зовсім інші враження, ніж земні. Це не кажучи вже про ті, що ту.